Ученік, відос для тебе. Про печаті буде бляха як в Наруто. Наруто. Без ето, як там, Едо Тенсей. <laughs> Так, про печаті руками і про медитацію. Перше, ну, тобто, ученік, то для тебе, я не знаю, на що воно тобі, чи воно тобі треба, або не треба, думаю, здається тобі сказати, ти собі це і вивчиш там різні всякі акупунктурні точки на людях, і різні, нажимаючи на ці всі різні точки, там лице, руки, ще щось, ти маєш різні ефекти. Від, ну, відносно там збільшення енергії, настрій, поля та поля, коротше, попробуйте, ви поймете, про що я зараз говорю, розказую зараз мої любимі, які я кажу тобі. Так от, перше, щоб було більше енергії, на Наруто. От зжимаєш свої дурі і жмеш, і чекаєш. Напрягаєшся. Після того потрошки, помалу е, розводиш руки. Тримаєш. Потім відпускаєш. Це, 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 це такий як кофійочок. Головне під час тої всякої фіні, це все, що ти робиш, де ти будеш мати енергію. Краще нічого не думати. Але якщо думаєш, то думаєш тільки з позитивним наміром відносно до себе. Я сильний, я розумний, я красавчик, я зможу, я хочу, я буду мати, я достойний, отакі штуки. Ніколи негативних думок. Якщо будеш мати негативні думки, думки в своїй голові, де даєш п'ять щелбанів собі по голові, але так, ау, блях, отак. Маєш негативну думку в голові, даєш собі п'ять щелбанів. От хто так само хоче відмовитись від матів, п'ять щелбанів не буде матів. Це є перше. Друга, отут. Пальцями вжимаєш. От. Ти маєш відчути. Це все теж по голові. Прям нажимаєш, ти відчуєш, що воно нестандартне. І у тебе будуть отут всякі відчуття в голові. Ну ти ж собі теж вибираєш. Це і друга фігня. Тримаєш, поки не стане більше енергії. Ох, блін. Це друге. Третє. Отут. Коротше, ти маєш знайти. Теж по голові все. Все качає енергію в голову. В людині є куча всяких оце отак акупунктурних точок на всьому цьому, це все енергетичні центри, щось для чогось. То от, я не знаю, на що воно тобі, мені сказав. Коротше, я сказав, все, далі бався з тим сам. Медитація. Як вчитись робити, щоб що? Задача медитації бути в нулі. Коли ти в нулі, в тебе куча енергії, тобі приємно, ти також можеш закачувати в себе енергію. От як Наруто в цьому в режимі отшельника був, от збирав енергію з цього, то це те ж саме медитація, ти так же само збираєш <laughs> енергію з цього. Таке ж саме було в Драгонболах. Тобто банальна задача сісти, закрити очі, і щоб була просто тишина в голові. Можна собі якусь цю таку приємну музичку поставити і дихати.
Можете робити це, ну, тобто, як кажу, що, що ж це і що, що було з там, секундоміром, там, перші п'ять-шість хвилин, можете, хто не може просто висидіти, починайте спочатку просто з просидіння, і щоб в голові було флет, нічого не думати, просто є. Після того ти оце от дихаєш і маєш відчувати, як в тебе в голові, умовно кажучи, як заходить або утворюється енергія, котра в тебе, в тебе так от заходить, і по тобі так от воно розсовується. І ти так от ух, ух, ух. Дойти до моменту, коли м, ти був такий от напружений, ще щось, ще щось, ще щось, потім так. І ти розумієш, що в тебе так все легко тобі стало, з тебе, з тебе ніби рюкзак там впав, ніби ти був в якійсь такому коконі, воно з тебе відпало. І оце от так от ти собі робиш. Музика, ще щось, можеш дивитися в вікно, не дивитися закритими, з відкритими очима. Любий цей. Тобто задача, щоб перше стало легше, друге стало більше енергії. Ну і третє, в тебе не було всяких дурних думок або ще щось. Ну і четверте, якщо є якісь ситуації в житті, які тобі треба, цей, ти можеш в цьому стані їх також пробувати обдумувати, будеш бачити, що ти на них дивишся трошки під іншим кутом і трошки інакше думаєш. Печаті далі, то все з руками, з точками, можеш собі дивитися, де і що в інтернеті, як що, що воно відповідає, вчитися на собі і розуміти, що вони що роблять. Це піс. У мене машинка зелена.